Всім доброго дня! Сьогодні ми вирішили поїхати до лісу, подивитися, ну, подивитися, що тут у лісі робиться. Ну, ну тут мало ймовірно зараз у такий час знайти якогось грибочка, але попробуємо походити, може щось знайдемо. І от, як не дивно, але нашою першою знахідкою є ось такий підосичник. Ну, ми його вже брати не будемо. Ось такий. Але щось є. Ще сьогодні я, ну, багато різних грибочків попадаються. Ну. І ось нашою наступною знахідкою є знову ось такий ось вже підосичник. Ось. Вже трохи більший. Ось такий. Ну, зараз будемо дивитися. Може, якщо добрий, то заберемо. Ну, досить далеко ми відійшли. Маємо ще одного такого підосичника. Ну, якщо буде добрий, то ми його візьмемо. А якщо ні, то залишимо у лісі. Я не сподівався, але у нас є перший підберезник. Ось такий. Я не знаю, чи такого вже буду брати. Не. Ну, ну, може ні, а може щось подивлюся і щось буде добре. Ну, ми йдемо далі, можливо, щось ще гарне знайдемо. Ось такі от нам попалося три червоних мухомори. Ось навіть чотири. Там один і тут другий є. Ось такий. Цей взагалі ще червоний, ніби літній. Ось так. Ми червоні мухомори не беремо, але показалися нам. Далеко ми від тих мухоморів відійшли, нам попалися ось такі от два підберезника, але на вигляд вони вже такі, ну, вже видно по них, що їх брати не потрібно. Ну, такі вже висохші. Ну.
Ось ще два підберезника, а ми з вами, друзі, йдемо шукати гриби. І от перейшли ми трішечки в інший ліс. Ну, тут так все щось порізано. І натрапили ми на ось одну опеньку і другу. Ну, це, ну це ще, напевно, так на пеньочок поставлю. Тут ще є дві таких. Ой, трішечки надломив. І четверта. Ось зараз така знахідка. Може, трохи подивлюся, якщо щось то ще буде. Ну, а ми йдемо далі. Ще ми натрапили на декілька опеньок. Ось тут. Тут ще є такі от. Ну тут, якщо не у воді, ну якщо не дивитися, то можна і не побачити. Ці так під листячком заховалися. Ну, по пень... на пеньках, по землі ростуть. Ну, ми вже вийшли з того лісу, зайшли у цей, і нам потрапляють ось такі грибочки. Ну, я, я не впевнений, але мені воно дуже схоже на фламуліну. Але ми його брати не будемо, бо, ну, бо боїмося трохи ще. Тож, хто знає, будь ласка, підкажіть нам. І ось знайшли ми такі от молоді грибочки. Ну, дуже мені схожі на фламуліну. Ось такі вони. Покажу, які ось такі знизу. Пахнуть чудово. Ну, ось такі грибочки. Тому ще раз кажу, хто знає, то можете підсказати, ну, підказати нам. Що ж, друзі, ми вже йдемо, вийшли на лісову дорогу. Ми вже йдемо додому так. О, виходимо з лісу. Результат у нас сьогодні є, назбирали трішечки, ну, знайшли одного підберезника, підосичників достатньо, як, як на листопад. Ну, а ще знайшли декілька опеньок і фламуліну під, під знаком питання. Тож, усім до зустрічі!